Вітаю на каналі дитячого реабілітолога Анастасії. Чому ж дитина не перевертається зі спини на живіт? Дивіться, будь ласка, цей ролик до кінця і ви дізнаєтесь декілька факторів, як навчити та чому і не перевертається. Рефлекси та їх симетричність, несприятливе середовище, захворювання Ц Н С, порушення в розвитку – все це фактори. Подивіться, будь ласка, уважно на відео. Що ви тут бачите? Є серединна лінія дитинки. І якщо вона не смокче пальчик, чи не бере в рот свої ручки чи ніжки, також важливий фактор, то це означає, що дитина не знайшла свою серединну лінію тіла, а отже не може її перетнути, тобто перевернутися. І це дуже важливий фактор в розвитку дитини. Дивіться, щоб цього уникнути, треба не заважати дитинці смоктати ручки, ніжки, тягнути до рота, не заважати, не заважати дитинці своє тіло вивчати, вивчати свої ніжки, ручки, своє фізичне тіло, знати її межі. Не заважайте це, будь ласка, робити дитинці. Дивіться, а несприятливе середовище – це коли дитинка знаходиться в манежі, да, там, в якоїсь ліжечку, і в неї обмежене, обмежене місце, вона не має місця, де перевернутися і так далі, а також носіння на руках. Якщо є захворювання Ц Н С, то потрібно пройти лікування і реабілітацію. А за перевірку рефлексів та корекцію асиметрії це також вам потрібно на очний прийом до реабілітолога. І він вам допоможе уникнути таких захворювань. Що ще можна зробити самостійно батькам? Дивіться, з народження не потрібно дитинку піднімати таким чином, як ви бачите на відео, тобто під спинку та під голівку. Не треба так піднімати, це напружує м'язи, не ті, які нам потрібні. Подивіться уважно, треба дитинку отак от перевернути на свою одну і тільки боком або спинкою до себе підіймати дитинку. Взагалі дуже добре для бокового такого підйому. Ось дивіться, ще раз я покажу, що ви ручку заносите під грудну клітинку, перевертаєте і потім боком підіймаєте. Також це у вас буде профілактика кривошиї, різного напруження в шиї і так далі. Це правильний біомеханізм. Будь ласка, запам'ятайте це. Також більше стимулювати зоровий контакт. Якщо він слабо розвивається, то потрібно звернутися до офтальмолога, так як порушення зорових функцій це призведе до затримки моторного розвитку. Бо спочатку Зір стимулює дитинку дотягнутися до чогось, перевернутися і так далі. Також е, однотонний килим. Ось такий, як на малюнку, не там якийсь різнокольоровий, ні, такий не потрібен. Це відволікає дитинку. Зручний одяг обов'язково. І іграшки класти по бокам. І трошки, щоб вона не дотягувалась до того, щоб в неї був, була стимул туди дотягнутися. А я вам дякую за перегляд і будьте здорові!